2007 рік, друзі, четверка турбо, 10,5 мотогодин, орієнтовна ціна в Україні 42 євро. В оригіналі повністю весь трактор, має передню навіску, передній ВОМ має, не мальований, не фарбований, там все в оригіналі повністю. Шини передні отакі от, процентів з 50, отак от виглядають. Задні шини процентів теж з 60-70, ну краще. В оригіналі повністю трактор, кого цікавить, можу вам його провести в Україну. Повністю робочий, щойно імпортований з Нідерландів. Так що, кого цікавить, набирайте. Можемо домовлятись, можемо перевіряти його, їздити. Нова ця стоїть тяга у нас одна. Тут стоїть така такого типу. Ну, трактор як є, так є, поняли? Так як ви любите, в оригіналі. Не мальований, не фарбований і так далі. Ось бачите, як виглядає. 6230 преміум. Капотиком, хто захоче, можуть пофарбувати. Хочете, ми можемо пофарбувати, не проблема. Кстати, ТЛС, м'яка вісь передня. Ну, що тут ще розказувати? Вам треба завести і показати його. Як він заводиться. Не заводив його, він повністю холодний. Ось ще закритий даже кабіна. Ось. Покажу вам по кабіні. Сидіння бачу, що оригінальне. Оригінальне його стоїть. Такий от команд-центр, PowerQuad коробка. І тут такий на передню навіску. Бачите, це вже новіший рік трактора. О. Кондиціонер має, музичка, аптечка. 10 679 мотогодин. Сидіння, боковушка є тут. Так от виглядає.